Дорогі у Христі брати і сестри, перш за все я хотів би вас привітати із святом, великим святом, дванадесятим святом Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Слово стрітення є слов'янське, а в перекладі українською означає зустріч. Власне, якби я і не сказав вам цього, ви самі зрозуміли, що Мати Божа разом з праведним Йосифом принесли Богонемовля Ісуса до храму, і в цьому храмі, зверніть увагу, Євангеліє не розповідає нам про те, що саме первосвященик зустрів Божу Матір, Пресвяту Діву і праведного Йосифа і Богонемовля Ісуса. А зустріли Богомладенця святий Симеон, якого церква називає Богоприємцем, і Анна Пророчиця, донька Фануїлова. Про це нам свідчить Святе Євангеліє. Та, так ось, хто ж кого зустрічав у цьому храмі? І чому ми не бачимо дивного чуда? Не вийшов назустріч Ісусу первосвященик, не розкрилася або ж навіть і не роздерлася завіса церковна. Особливого нічого не відбулося. Тільки сказано, що були дві людини, які були водимі Духом Святим, і вони не померли, доки не побачили Спасителя світу.
Богонемовля Ісуса. Особливо ця обітниця справдилася на Симеонові Богоприємцю. І тому церква символічно через святих отців і вчителів церкви називає ось цю подію стрітення Господнього зустрічу Старого і Нового Завітів. Хто ж тут представляє Старий Завіт і Новий Завіт? Старий Завіт тут представляє Симеон Богоприємець і пророчиця Анна. В якійсь мірі праведний Йосип, який викликався охороняти Пречисту Діву і Богонемовля Ісуса. Але святі отці Новий Завіт уособлюють саме Спасителю світові, світу Богонемовляті Ісусі і в Божій Матері, яка уже прийняла обітниці від Архангела Гавриїла і народила Спасителя світу. Ось тут вони представляють собою у храмі Новий Завіт. І це дійсно є так, дорогі брати і сестри, тому що Божа Матір і Богонемовля Ісус стають тими, якими поклоняться усі народи, але й поклониться їм і Старий Завіт в особі Симеона Богоприємця і Анни Пророчиці. Дивує нас ця картина, яка так прекрасно описує стрітення Господнє, тому що ми можемо бачити, що в храмі не було багато народу, і ніхто не зустрічав Богонемовля Ісуса з якимись особливими викликами. Як я вже й сказав, і без особливих явищ, чи природних, чи надприродних, відбулася ця зустріч.
Але ми повинні знати, що Божа Матір і праведний Йосип чинили так по закону, по закону Авраама. І хоча самому Господу не було важливим виконувати цей закон, але цим ми маємо прообраз. І ви також знаєте, що молода сім'я, особливо мати, коли народить немовля, приходить на сороковий день до храму для того, щоб отримати вивід, відпущення, розрішення. Для чого все це робиться? Для того, щоб так само дотриматися старого закону. Якби це тільки було так, то ми б були схожі на законників. І, в принципі, непогано, коли люди дотримуються закону, обряду, це непогано. Але цим ми посвячуємо ще й дитину Богові. Не тільки мати приходить на зустріч з Богом, але й немовля приходить на зустріч з Богом. Ось, власне, ми можемо до кінця й не зрозуміти, для чого Богонемовля Спаситель, Син Божий, був принесений. Ну, до кого принесений? До Бога Отця, Божою Матір'ю. Перш за все, для того, щоб мати зрозуміла, що це Богонемовля народжене для Бога. Бог народжений для Бога. Це була перша розлука матері із сином, якого вона народила. Тому що ця посвята Богові, Богонемовляти Ісуса, означала ту велику жертву. Власне, ми розуміємо, як християни, Голгофу, до якої прийде Ісус для того, щоб визволити кожного із нас. Для чого мати приносить своє немовля? Для того, щоб і посвятити Богові, і також принести в жертву, хай навіть символічну, але в жертву Богові. Це означає, що молода сім'я, яка інколи дуже буває легковажною, ну, юність, молодість, вони такі є, що ось народили дитину, а не знають, що з нею навіть і робити. І ось це перший крок матері для того, щоб вона усвідомила, що вона не просто по інстинкту тваринному це зробила, а зробила за Божим благословенням. Ось тому мати приносить це немовля до храму, вручає в руки священику. Священик вносить, якщо це хлопчик, до вівтаря, це немовля, ставить його перед очі, перед іконою Спасителя, благословляє і віддає матері. Так само дівчинку перед ікону Божої Матері, для того, щоб мати, та, яка принесла Богонемовля, немовля, зрозуміла, що вона принесла цю жертву Богові, що вона посвячує цю дитинку Богові і що вона дає обітницю ростити це дитя з Богом. Уявіть собі, наскільки це є важливо глибоко усвідомити. Це батькам не дає легковажити, а тому що ця відповідальність, ця перша зустріч з Богом і жертва ще відбудеться в житті і матері, і дитини не один раз. Тому що наші зустрічі з Богом відбуваються кожного разу. Інакше, якби вони не відбувалися, ми б з вами не приходили до цього храму.
Ну скажіть, для чого ви приходите до храму? Кожного разу один і той самий владика перед вами, одні й ті самі священики, одні й ті самі ікони, одне й те саме богослужіння, за винятком якихось особливостей, як, наприклад, сьогодні. Всі ви прийшли зі свічками в руках, а богослужіння одне й те саме, божественна літургія, від благословенне царство до відпусту, одна й та сама молитва, одни, один і той самий спів, а ви все рівно приходите до храму. Для чого? Для того, щоб зустрітися з Богом, щоб почути Слово Боже. Не для того, щоб на мене і на священиків подивитись, а для того, щоб зустрітися душею з Богом, поспілкуватися з Ним. Ось як ми будемо це усвідомлювати, то ми зрозуміємо, що Святе Євангеліє, те, яке ми читаємо, я тут запитую, чи читаємо, але якщо читаємо, то бачимо, що і Святе Писання, Євангеліє – це постійна зустріч когось з Богом. Скільки б ми не читали, ми бачимо, Господь зцілює когось, до когось підходить для того, щоб зцілити, хтось до нього йде на зустріч. Це постійна зустріч з Богом. І ця зустріч в нашому земному житті відбувається аж до самої смерті. Поки ми не предстаємо перед лицем Божим на Його праведний суд. І ось я хотів би звернути вашу увагу на ще одну тему, яка сьогодні піднімається цією святою неділею, яка називається неділею про страшний суд. Ось ця зустріч, дорогі брати і сестри, вже не буде такою милою для нас, як зустріч Симеона Богоприємця, Іоанни Пророчиці із Богонемовлям Ісусом. Правда, ми відчуваємо, що їм було приємно, радісно цим старцям на душі було від того, що вони зустріли новонароджене Богонемовля.
А ось коли ми чуємо тему страшного суду, нас щось починає бентежити. Ми починаємо хвилюватися. Я інколи дуже часто відповідаю або даю одну й ту ж саму відповідь. Коли я бачу, що люди дуже бентежаться в розмові від того, що в нас зараз коїться. Інколи буває так, що, здається, вони не дають собі ради це зрозуміти. Як же це таке може бути? Як може бути таке, що в двадцять першому столітті, у віці великих технологій, коли навіть імперії за суттю своєю уже не такі, як та, що на нас напала, тому що ми ж розумні люди, ми ж розуміємо, що є імперія інформації, є фінансова імперія, є та чи інша монополія, а люди хочуть воювати так, як воювали люди в якомусь там першому тисячолітті, наприклад, до нашої ери. І ми не можемо до кінця збагнути, що з нами коїться таке. Чому в людях стільки зла для того, щоб вбивати ближнього? Чому в людях стільки зла для того, щоб вбивати православний православного? А відповідь якраз криється у сьогоднішній неділі. Я відповідаю цій людині: ну хіба церква вчить про щось інше? Ви що чули, щоби церква говорила, прийде час і рай в нас тут настане на землі? Звичайно, що на сторінках священного Писання і в християнському вченні ми знаємо, що цьому світові прийде кінець, і апокаліпсис настане, і страшний суд, і друге пришестя Христове. Це все як догмат церкви. Церква не змінила за дві тисячі років цієї остаточної картини кінця світу, а проповідує це із року в рік, для того, щоб ми зрозуміли, що ми можемо або наблизити цей кінець, або відвести його. Тому що вибір в цьому житті робить людина, народ, країна і так далі. Або сіяти зло, або говорити неправду, або діяти так, як каже нам Христос у сьогоднішньому Євангелії. Я спраглим був, і ви мене напоїли. Я був нагим, голим, і ви зодягнули мене. Я був голодним, і ви нагодували мене. Я був хворим, і ви відвідали мене. Я був у в'язниці, і ви також прийшли до мене. Ось ці слова дуже прості, і для нашого вуха вони зрозуміли. Але чи можна буквально в житті їх виконувати? І той, хто знає це, скаже, не завжди так. Тому що якщо потрібно було когось відвідати у лікарні, то тільки свого маму, тата, сина, доньку, ближнього вже так сяк. Та й, власне, дехто, можливо, із хворих не завжди хоче бачити ближнього свого того, що прийде відвідати. І такі є, які кажуть, як я був здоровий, до мене не приходили, а тут, коли я не можу й слова промовити, треба кожному розповісти історію своєї хвороби при лікарняному ліжку. Так само не завжди й не кожен, проходячи мимо того, хто просить, подав невеличку лепту. Дехто його судив дуже часто. Сказав, ну що він тут стоїть один і той самий, просить. А я ще й до того всього бачив його десь в дуже злачному місці після таких прохань щасливих. І осуд. Осудили і пішли. А Господь від нас вимагає цього і навіть сприятливої ситуації для того, щоб виконати це все, вона не завжди в нашому житті складається.
Отже, коли ми постанемо, дорогі брати і сестри, перед очі Господні, то перш за все, ну хоча б на невеличку йоту ми повинні усвідомити, перш за все, Євангеліє саме, що від нас хоче Христос, для того, щоб дати відповідь достойну за ділами своїми і за вірою своєю. Бо для чого ці всі підготовчі неділі? Ми знаємо, що попереду Великий піст. Ось ми повинні на себе накласти цей подвиг посту. І як тільки ми про це говоримо, відразу в нас виникає велика проблема з їжею. Так, якби це в їжі тільки сама істина посту. А апостол Павел, між іншим, дуже освічена людина. Ось треба читати його вам послання. Він каже, а їжа не наближає нас до Бога і не віддаляє від Бога. А ми всі в чому будемо каятися, коли прийдемо до священика? В піст з'їв сирника, з'їла і яйце. Це перший гріх, який ми вчинили в подвизі святого і Великого посту. Але не дай Бог випоминати собі великого гріха. Перш за все, навіщо це священику знати? І тут все рівно проявляється той егоїзм по відношенню до себе, який ми кожного разу творимо. Ми не бачимо в собі справжнього, скоєного нами гріха, а переводимо все на зовсім дуже дрібне і інколи для Бога не тільки непотрібне, неприємне. Ось як ви собі думаєте, коли ті, хто стріляє там на сході, от вони кажуть, ви, можливо, бачили це відео, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа огонь. Ну скажіть, не безумні люди?
Ось так людина в безумстві постійно живе все життя. Ну як можна з такими словами взагалі мати і думати, що вони мають віру в Господа? Чи той, хто кається в дрібних гріхах, або, наприклад, взагалі вважає, що він вистрелить із гармати і він зробить добре для Бога. Ось ми покаємося в тому, що щось з'їли, і розрішить нам Бог. А той вистрелить в православного і думає, що він також добро зробив для Бога. Оце безумство, яке опанувало нами, людьми двадцять першого століття. Тому я закликаю до того, брати і сестри, щоб ми схаменулися, щоб ми подумали, що щось навколо нас коїться не те. І хай цей день, коли ми запалюємо ці свічки, благословенні Богом, принесені до храму, подивіться, як вона гарно в ваших руках горить. Ось так по-справжньому, з покаяльним настроєм повинна горіти наша душа до Бога. І тоді кожний із нас не тільки прийде на зустріч з Богом, але як і богоприємець Симеон візьме на руки Христа для того, щоб завжди бути з Ним. Амінь.